Смачненьке, солоденьке і навіть сюрпризом. Впевнена, що кіндери обожнюють всі. Однак це яйце не тільки смачне, а ще й має захопливу історію. Її розповім вам я, Анна Слиш. Напевно, всі знають бренд Ферреро. Це третій найбільший в світі шоколадний гігант. Історія цієї компанії починається в 1930 році, коли простий італійський кондитер П'єтро Ферреро отримав у спадок від свого батька невелику кондитерську. Він дуже любив експериментувати, а його ентузіазму можна було тільки позаздрити. До речі, він сам винайшов одні з найпопулярніших ласощів, такі як Нутелла, Рафаелло і Тік-Так. А ось шоколадне яйце Кіндер-сюрприз придумав його син П'єтро Мікеле. Він з дитинства не міг терпіти молоко, тому вирішив створити шоколад, в якому було дуже багато молока, цілих 42%. Так з'явився двошаровий молочний шоколад Кіндер. Але прогрес не стояв на місці. І саме почали з'являтися перші супермаркети. Часто діти нудьгували, поки батьки купували продукти. Шоколад чомусь не рятував, адже діти з'їдали його зразу і знову не мали чим зайняти себе. Відтак і з'явилась ідея створити яйце з невеликою іграшкою всередині. Ну і, звичайно, шоколадне яйце Кіндер-сюрприз миттєво завоювало увесь світ. Першу партію цих солодощів змили з прилавків впродовж годин. Це був неабиякий успіх. Пластмасову жовту капсулу зробили за формою натурального яєчного жовтка. На цей новий винахід сім'я Ферреро отримала патент. А ось ідея створення різних іграшок, здатних поміститися в невеличкому яйці, належить дизайнеру Генрі Роту. Сьогодні колекції з кіндер-сюрпризу є у багатьох дітей. До речі, навіть дорослі частенько полюбляють збирати пластмасові іграшки. Всього було випущено близько 20 тисяч видів іграшок для кіндер-сюрпризів. І час від часу ця колекція поповнюється новими зразками. І тільки уявіть, на аукціонах нещодавно одна із найбільших колекцій пішла з молотка за 30 тисяч євро. Ось так з крихітної кондитерської за 10 років виникла компанія «Мільярдер». Такі історії надихають. З вами була Анна Слиш. До нових зустрічей!